Ви знаєте, а мені здається, що це саме місце, де і варто говорити з людьми, варто зустрічатися, бо біля церкви не можна брехати, не можна казати неправду. Потрібно йти до людей з щирим серцем, з відкритим серцем. Знаєте, я неодноразово, коли боролися за незалежність, мене неодноразово саджали в КПЗ, саджали в Лук'янівську тюрму. Але перші рази я потрапляв до міліції за спробу пройти до церкви. Я ріс в Києві, у нас було навіть в церкву ходити було не можна. В 9 класі мене взяли на Великдень лише за спробу пройти Володимирський собор. У 10-му в Покровську церкву так само на Великдень. Це перші міліцейські протоколи. От так ще, хто пригадує, зростали ми за СРСР. Потім ми боролися за незалежність, за українську мову, за прапор, за державу. Це було по наростаючій. І зараз, на жаль, часи повертаються. До влади прийшли люди, які хочуть забрати все. Спочатку вони забрали майно, власність, кошти з усього населення, стали так званими олігархами. Знаєте, хто за останній рік став мільярдером? Подумайте, ви легко можете сказати. В десятку мільярдерів, доларових мільярдерів за останній рік війшов Олександр Янукович, син Януковича. Син Януковича. От тільки тому, що він це, що він? Білл Гейтс, великий, великий феномен, що за рік може стати мільярдером. І звідки він взяв? З повітря ці гроші? Ні, вони з кишень, з ваших кишень так само, як і з кишень людей з інших регіонів. Вони висмоктують просто-напросто всі соки з пенсії, зарплат, стипендій. І хочуть правити вічно. Для того вони намагаються нагнітати страх. І не лише Луценко і Тимошенко, сидять дуже багато людей, студентських, громадських активістів. Знаю це, бо один, здається, з депутатів, який їздить постійно по КПЗ і звільняє цих людей. Навіть вчора мені дзвонили, хлопців затримали, хлопців і дівчат, за те, що вони розповсюдили листівки проти одного з регіоналів. Їх за це затримали. І мені дзвонили для того, щоб спробувати їх звільнити. Це система страху, яку вони намагаються зараз знову вкорінити. У людей, у українців викликати ген страху. У кожного з нас є персональний страх, але у всіх у нас є ще національний страх через голодомор, репресії, депортації. І вони це хочуть знову все повернути. І тому залякати. І якщо ви думаєте, що зараз те, що ми маємо, це назавжди, і ми можемо то не боронити, то я вам скажу, це помилка. Ми так само думали, що українській мові вже нічого не загрожує. Ну дивина, нам знову доводиться боротися за українську мову в українській державі. 21 рік минув. І якщо ви думаєте, що це церкви також назавжди, повірте, ті, хто прийшли до влади, вони мріють, щоб всюди був московський патріархат. Бо іншого вони не уявляють. Вони хочуть зробити тут другу Росію. З російською мовою, з патріархом Кирилом.
І для того, щоб відстоювати своє право на церкву, на мову, потрібно боротися. Іншого шляху немає. Інакше вони захоплять все. Ілюзії вже були в 39-му. Також дехто з хлібом сіллю зустрічав. А вони показали своє справжнє я. І ці люди зараз при владі. Ті, хто раніше був в НКВД, потім в КГБ, в КПРС. Зараз вони прийшли з цим кланом Донецьких, з кланом Януковича. І хочуть правити вічно. Вічно – це не абстракція. Я неодноразово писав, говорив, 28 років правління клану Януковичів – це їхній план. 28 років. Янукович вже не може перемогти на мажоритарних виборах, от просто, бо йому ніхто вже не повірить, щоб за нього проголосувати. Вони будуть докуповувати тушок, так званих, депутатів, які продаються, які беруть гроші, мільйонні гроші, для того, щоб зібрати 300 голосів в парламенті, зробити конституційну реформу так звану, обрати президента в парламенті однією рукою Чечетова. Знаєте, є такі в Верховній Раді Чечетова. Одна рука вгору і все. Після того два терміни Янукович обирають його в парламенті. У них орієнтир тільки Москва, Кремль, значить з 5 років 7 років, як Путін обирається. Це вже два терміни по 7 років, 14 років. А наступне ви слухали, коли ви Чечетова, коли запитали, хто буде наступним президентом після Віктора Федоровича? Після Віктора Федоровича. Син Януковича, правильно. Тому вони його зробили мільярдером. Син Янукович, два терміни один і два терміни інший. 28 років. Як це можна витримати? Тут багато старших людей, але мені через 28 років 71 буде. Ну от уявіть, це життя з цим кланом. І іншого шляху, аніж боронити Україну знову. І це прикрість, тому що ну скільки ж можна боротись, нам постійно доводиться боротися. Але іншого шляху нема. І для цього нам потрібне і очищення, і єднання. Дві речі – очищення і єднання. Очищення, да, нам потрібно ще вичистити кагебійську агентуру в своєму середовищі, якої повно, продажних людей, яких повно. Коли дізнаються, що в списку там однієї з наших патріотичних партій за півгодини до з'їзду була Катерина Лук'янова, яка взяла мільйон, як каже Юрій Луценко, кидала яйця в Литвина, а через 3 дні підписала коаліцію з регіоналом. За мільйон доларів. І такі люди знову серед нас. Як можна? Звичайно, їх потрібно просто мітлою гнати. А після того нам повинно бути, ще раз кажу, єднання. І тут конкретний приклад, чому я тут. Мене запрошували з різних регіонів, з Кіровоградщини, Вінниччини, Житомирщини. Тягнибок спеціально дзвонив, запропонував 4 округи на вибір, де він готовий зняти всіх своїх кандидатів. І дзвонив після того відразу Сидір Кізін на його прохання, казав, що от Олег Ярославович доручив зняти кандидатуру. Я, не прийнявши ці пропозиції, все рівно сказав, що це дуже шляхетний вчинок з його боку. І запросили сюди.
На Коломийщину. І я подивився, що округ підібраний і проданий під кандидата від влади, який роздає ровер, який роздає коц. А зараз проводилось голосування народного ока прямо в Коломиї біля ратуші. Вже чесно кажуть, по 200 гривень дає за голосування. От депутатам єдине, що по мільйону, да, скуповують голоси, а тут по 200 гривень. А те саме закінчиться. Тобто той, хто проголосує за кандидата від влади, це 300 голосів Януковича в парламент. І все таке життя. І іншого шляху, як єднання, немає. І я подивився, що округ підібраний навіть на Франківщині під кандидата від влади, який ховає, що він регіонал. Він 3 тижні тому Гдичинський вийшов, начебто з фракції партії регіонів. Тепер він буцімто незалежний. Незалежний. А забуває, да, що був останній комуніст в 90-му-91 роках і єдиний, хто голосував проти зняття пам'ятника Леніна в Коломиї. Зараз був в фракції регіонів і працює в Кабміні. Дуже, дуже незалежна людина. І, звичайно, з великими грішми. Я подивився, сказав, да, я готовий змагатися з будь-якими грішми, з будь-якою владою, з будь-якими олігархами, з будь-якими псевдоопозиціонерами, з усіма. Але тут мені сказали, що є ще одна проблема. І я після того відмовився від балотування. Мені сказали, що тут ще збирається балотуватися Юрій Шухевич. Я сказав, тоді я не буду балотуватися. Бо я готовий змагатися з усіма. Ще раз кажу, з владою, з грішми я не боюся їх. Ви знаєте, що коли боровся проти харківських угод, 2 місяці після того валявся з струсом мозку, тому що 6 регіоналів просто довбали. Один на один же вони не можуть битися. П'ятеро схопили, а шостий бив по потилиці. Тому що буквально кілька чоловік нас відстояли інтереси України в Верховній Раді, коли вони намагалися продати і Севастополь, і всю Україну. Так от я не боюся цього. І готовий так само, щоб був вчиняв. Але змагатися, коли сказав, що тут буде балотувати Шухевич, я сказав, що я не буду, бо я вважаю, що змагатися з політв'язнем – це неправильно і некоректно. Етика повинна бути вища, ніж політика. Людина, яка відсиділа 38 років за те, що він не відмовився від батька Романа Шухевича, за те, що він боронив Україну, не можна проти таких боротися. Я сказав, що я тоді знімаю свою кандидатуру. Мене попросили йому передзвонити, бо я один раз в житті з ним лише бачився в Луцьку. Я передзвонив пану Юрію і запитав, чи це правда, що ви будете балотувати. Він сказав, да, бо мій рід з Городенківщини, Тишківці – це родове гніздо Шухевичів. І сказав, що він тут буде балотуватися. Я тоді сказав, що я тоді відмовляюсь на вашу користь. Ще раз кажу, це правильно. Це правильно, тому що він набагато більше зробив, аніж я, і в житті, і, зокрема, коли боровся за незалежність. Так от я вам скажу, що годину минуло. За годину передзвонив мені Юрій Шухевич. Сказав, ви знаєте, якщо ви будете балотувати, то я знімаю свою кандидатуру.
Він зняв. Сказав, він не буде висуватися по цьому округу. І от подивіться, який приклад єднання. Цілком можливо, що Юрій Шухевич більше ніколи не стане депутатом, він це усвідомлює. І ми це розуміємо. Але якщо є довіра один до одного, що для нас не інтереси меркантильні, не власні, не долари в очах, а інтереси України основне, то, виявляється, не потрібно роками узгоджувати, як у нас великі партбоси. Роки, місяці не можуть прийти до єднання. Постійно сваряться між собою, коляться, діляться. Виявляється, за годину, навіть не зустрічаючись, можна про все домовитися. Все. Я, як молодша людина, перший зробив крок назустріч, і це правильно, з поваги до старшого. Він проаналізував ситуацію, зробив крок назустріч мені. І так ми узгодили округ. Все. Значить, можливе єднання. І це приклад. Таке повинно бути не по одному округу. Ця влада надто амбітна, хамська, бандитська. І для того, щоб її перемогти, повинен бути один кулак. Міцний кулак між всіма патріотичними силами. Нагадаю, що не вдалося б нам здобути незалежність, якби ми всі тоді разом не єдналися. Я очолив Українську студентську спілку в 89-90-х роках. Ми проводили студентське голодування, ми захоплювали університети, ми проводили страйки. Але окрім того, я ще був заступником голови Народного руху. Тобто у нас ще була спільна структура. Надструктура, єднання. От і зараз 10 конкуруючих партій і 100 конкуруючих громадських організацій опозиційних між собою, якщо будуть конкурувати, цю владу не здолають. Вона буде всіх скуповувати, буде всіх залякувати. Ні. Нам потрібна єдина структура. Саме тому, якщо ви побачили, є у вас ще буклети від Всеукраїнського комітету захисту української мови. Надструктури, де ми могли б всі поєднатися. Всі. Нагадаю, що перед створенням Народного руху в 89-му році був створений Товариство української мови в 88-му. Буцімто боротьба тільки за мову, а насправді об'єднала всіх патріотів. Тому от всі політв'язні, які ви можете уявити, вони ввійшли до нашого комітету. Євген Сверстюк, Юрій Шухевич, Степан Хмара, Левко Лук'яненко, Василь Овсієнко, Микола Горбань, письменники, журналісти, музиканти, Ніна Матвієнко, Марія Бурмака, Тарас Чубай. Дуже багато хто. Всі увійшли, тому що всі розуміють необхідність єднання надструктур. От нам зараз цього бракує. Тому останнє до вас звертання. Ми повинні єднатися. Я думаю, що вибір ви зробите правильний. Але окрім персонального вибору, нам потрібне єднання всіх українців. Не забувайте це. Тому що цю владу, бандитську владу, треба здолати. А зможемо здолати лише всі разом. Слава Україні!
Олесь, питання. Хто продав і кому округ?